Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Катерина Ротар, виконувачка обов'язків завідувача сектору контролю за рекламою та дотриманням антитютюнового законодавства Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Вітаю вас, пані Катерина.
Доброго дня.
Власне, хотіли би сьогодні поговорити про тютюнопаління, адже це така сфера, яка досить важлива в умовах сьогодення, і знаємо, що досить багато законодавчих є норм щодо заборон, щодо місць, де можна палити. І, власне, ви, як людина, яка працює в структурі, яка повинна регулювати ці всі моменти і слідкувати за дотриманням їх, точно знаєте, яке законодавство це регулює і, власне, що можуть приймати там буковинці, які міри щодо порушників. Власне, перш за все, хотілося б поговорити про законодавчі норми, яким чином хто контролює і регулює ці моменти.
Ну, відповідно до положення Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області, як державний орган, що здійснює контроль за дотриманням антитютюнового законодавства, закликає всіх небайдужих дотримуватись, так, і <laughs> піклуватись про своє здоров'я. Сьогодні немає жодних сумнівів про те, що куріння суттєво підвищує ризики на захворювання, да, серцево-судинні, респіраторні, онкологічні захворювання тощо. Повноваження головного управління – це є положення про державну службу з питань безпечності харчових продуктів та захисту прав споживачів. Ну, одним із завданням Держпродспоживслужби є дотримання законодавства про рекламу в частині захисту прав споживачів реклами. В першу чергу.
От давайте детальніше розглянемо цей момент, адже донедавна там не настільки поширеною була ось ця от практика реклами саме на тютюнових виробах, там оцієї фрази, що воно може шкодити здоров'ю. Які вимоги щодо цього, от щодо реклами тютюнових виробів, чи дозволена вона в Україні і якою вона повинна бути?
Взагалі реклама забороняється в будь-якому способі, в будь-яких методах. Да? Це зовнішня реклама, це внутрішня реклама, це реклама на медіа, реклама на транспорті. Регулюється двома законами. Да? Законом про рекламу, да, яка забороняє заохочувати споживачів для вживання тютюнових виробів. І, відповідно, закон України про заходи щодо попередження та вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Да? Також є законодавчі норми, які забороняють. Ну і, відповідно, є відповідальність за дане порушення.
От ми з вами говоримо про тютюнові вироби, досить зараз поширеними Є не оці от стандартні цигарки, до яких звикли всі, там, я знаю, що є до них вимоги щодо продажу і так далі, тому подібне, а так звані вейпи, електронки, в простонароді флешки. Яким чином ось регулюється саме їхнє використання, реклама щодо них і взагалі чи підпадають вони під цю норму?
Так, ну взагалі закон передбачає, що будь-яка реклама забороняється пристроїв для споживання тютюнових виробів, трав'яних виробів для куріння, предметів, пов'язаних із їх вживання, електронні сигарети, кальяни несуть шкоду для здоров'я.
А яким чином от вони розмежовуються? От там є кальяни, є стандартні цигарки і є електронки. Знаємо, що там донедавна якось українці, зокрема, особливо не звертали уваги на те, в яких місцях можна палити. Знаю там, що за кордоном, як правило, ми виїжджаємо, окремі якісь там біля торгових центрів обладнані такі якби місця для паління, це, як правило, закриті такі бокси для паління, і в більшості своїй іноземці цього дотримуються. У нас українці, ну, можливо, ще не доросли до таких моментів, яким чином регулюється це законодавчо, де можна палити і чи є якісь обмеження?
Ну, дивіться, суттєво перелік збільшився, у яких заборонені місця та використання тютюнових виробів відповідно до чинного законодавства. Якщо раніше заборонено було тільки тютюнові вироби, кальяни і одноразові сигарети, то тепер в цей перелік входять, повторюсь, да, пристрої для споживання тютюнових виробів, трав'яні вироби, тютюнові вироби, пов'язані із їх вживанням без згорання. Тобто ці всі перелік місць – це є приміщення і території охорони здоров'я, навчальних закладів, приміщення і території спортивних, фізкультурно-оздоровчих споруд та закладів фізичної культури та спорту, органи державної влади, органи місцевого самоврядування, приміщення культурного призначення, приміщення готелів, гуртожитків, загального користування вокзалами та станції, транспорт. Тобто забороняється повсюди куріння, вживання тютюнових виробів.
Чи є якесь покарання за це і, власне, кого повинні карати, хто каральний орган в цій всій системі щодо злісних порушників ось цього законодавства?
Ну, дивіться, ці приміщення, да, і території, які я називаю, це відповідно, ну, ми здійснюємо контроль. Що це місця загального користування, да, тому там, до прикладу, споживачі можуть звернутися там зі скаргою там, до поліції. Да. Якщо це ці приміщення, які все ж таки здійснюють ми контроль, да, можуть подати скаргу, да, до нашого управління, да, і ми тоді виходимо на перевірку.
Ось, власне, а щодо людей, які просто палять на вулиці. Зазвичай там стоїш десь на зупинці, до прикладу, чекаєш свого громадського транспорту, і там чоловік чи то жінка поруч димлять. Що робити в такому випадку?
Ну, в громадському транспорті, ну, в принципі, звернутися в поліцію.
Яким чином ви би здійснювали регулювання у випадку, якщо б не було зараз так званих умов воєнного стану, були б дозволені перевірки, чи виходите ви виключно там на скарги, чи законодавець вам дозволяє там робити планові перевірки щодо того, чи в тому чи іншому закладі ресторанного господарства, чи там, ну не знаю, в закладах культури, мабуть, у нас не палять, а в закладах там держорганів от займаються палінням?
Ну, планові перевірки зараз не проводяться. Да, у зв'язку із умови, да, воєнного стану є постанова Кабінету міністрів 303 про припинення, да, державного контролю нагляду щодо перевірок. Провести перевірку позапланову дозволяється відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я по, ну, якби по трьом причинам. Да. Власне бажання суб'єкта господарювання, за дорученням прем'єр-міністра і за зверненням, ну, тобто скаргу, яка може надійти до нас.
Власне, як скаржитись до вас і у якому випадку от хтось може до вас надіслати цю скаргу, аби ви прийшли з такою перевіркою?
Ну, скаргу це може будь-який споживач, якщо все ж таки його обкурюють, да, чи в ресторанах, чи в місцях, да, там, охорони здоров'я, на територіях, да, охорони здоров'я чи навчальних закладів, подається скарга, да, бажано внести в скарзі, вказати, хто є суб'єктом господарювання, місце знаходження суб'єкта господарювання, підтверджуючи документи, можливо, це розрахунковий документ, да, ну, якщо це ресторан, да, розрахунковий документ, ну і фото. Да, подається скарга до нашого головного управління Держпродспоживслужби, і тоді ми маємо право здійснити позапланову перевірку.
Ага. Кого будете карати в такому випадку? От, до прикладу, якщо там це ресторан, знову ж таки, ми не говоримо про тютюнопаління, що хтось з відвідувачів ресторану там дістав цигарку і вирішив, що йому в ресторані треба палити, і ніхто на нього не звертає уваги. Ми говоримо там, ну, напевно, більш про так звані кальяни і що є послугою самого ресторану. Покарання буде стосуватися виключно суб'єкта господарювання чи, можливо, і якимось чином відвідувача, який скористався цією послугою?
Ні, виключно суб'єкта господарювання, який, ну, якби дозволяє, створює, чи адміністрація, да, створює умови, да, для того, щоб там використовувалися, ну, от, споживалися тютюнові вироби. У законі вказано, що курити заборонено в приміщеннях закладів. Да. Ми зараз спостерігаємо, що Дуже багато літніх майданчиків, да? І законом передбачено, що літній майданчик називається от, ну, будь-який простір, да, який обмежений щонайменше двома стінами. Тобто, якщо літній майданчик і закрита, до прикладу, одна стіна, там використання тютюнових виробів, кальянів дозволяється. Да? Якщо на терасі, на літньому майданчику є дві або більше стіни, там забороняється вживання тютюнових виробів.
Тобто, фактично, суб'єкт господарювання може надавати таку послугу на літній терасі.
Ну, на літній терасі так.
І не дивлячись на те, що окей, ми говоримо про вулицю Ольги Кобилянської, де у нас ну, досить багато літніх майданчиків, і це, напевне, є ну, найбільшим таким накопиченням ресторанів з літніми майданчиками у нашому місті. І якщо суб'єкти господарювання використовують там кальяни, тут поруч проходять люди, мами з дітьми, ось це не є якимось таким конфліктом, адже вони по факту теж в якійсь мірі є обкурені за рахунок ось цих обдимлені, за рахунок ось цих відвідувачів.
Ні, ну дивіться, якщо це все ж таки літній майданчик, да, він є повністю, ну, обмежений. Тобто, получається, якщо немає стін, перегородок, да, таким чином забезпечується вільний доступ до повітря.
Знаю, що раніше була практика такого типу, що ресторани, заклади ресторанного господарства розділяли так звані зали для некурців і зали для курців. Чи є законодавчо зараз якісь можливості ось таким чином організовувати там якісь заходи або обіди, вечері у закладах ресторанного господарства, розділяючи ось таким чином зали?
Ні, немає. Немає, ну, спеціально відведених місць немає. Ну, у зв'язку з змінами в законодавстві, да, немає таких місць. Дозволяється, ну, дозволено використовувати, да, спеціально відведене місце може бути тільки в аеропортах, да, де є відведене спеціальне місце, яким воно має складати не менше 5% від загальної площі аеропорту. Тобто адміністрація аеропортів може вводити такі місця для куріння, вживання тютюнових виробів, виробів електронних сигарет, пристроїв для їх нагрівання. Має бути відокремлене приміщення, де не мають відвідувати, ну, відповідно, люди.
Тобто це має бути якийсь бокс, так званий.
Так, де не відвідують, ну, ті споживачі, які не вживають, не використовують тютюнові вироби.
Яка відповідальність може бути на суб'єкта господарювання чи то підприємця за порушення ось цих норм?
Дивіться, на суб'єкті господарювання ресторанного господарства 3 тисячі гривень. Якщо протягом року порушується повторно дане порушення, то 15 тисяч. Окрім суб'єктів господарювання ресторанного господарства 1 тисяча гривень. Якщо порушення повторюється протягом року, 10 тисяч гривень.
Якщо, до прикладу, суб'єкт господарювання, в його обов'язках немає ось цих от моментів і бажання робити якісь кальяни, ще щось, але його відвідувачі курять вейпи. Що йому робити в такому випадку, аби не потрапити під гарячу руку контролюючих органів?
Ні, ну як курять вейпи? Ну він не має створювати умови для куріння тютюнових виробів.
Що йому робити? Змусити його відвідувачів покинути заклад чи яким чином?
Ну, звичайно. Ну, в першу чергу на всіх суб'єктів господарювання, це ресторанного чи це да, будь-яких приміщень та територій, має бути такий знак, да, де вживання, використання тютюнових виробів забороняється. Тобто при вході до ресторану, да, все ж таки свідомий споживач має розуміти, що в даному закладі не дозволяється не вживати, курити кальяни, електронні сигарети, вейпи, ну і так далі.
Щодо унормування продажу самих тютюнових виробів, яка ситуація зараз на ринку, яким чином законодавець намагається врегулювати ці моменти? Ну, ми розуміємо про те, що там певний віковий ценз є і ще якісь певні обмеження щодо і наповнення, і кількості цигарок в пачках. Яка ситуація саме з реалізацією тютюнових виробів?
Ну, зараз немає таких якби повноважень, ми не проводимо перевірки, планові чи позапланові перевірки на місцях продажу, але все ж таки в законодавстві є, да, дані вимоги, які потрібно при перевірках, да, дотримуватись чого. Це в першу чергу, щоб була на місці продажу позначка про те, що 18-річним, да, до досягнення 18-річного віку, да, відпускаються товари. І, відповідно, на самій упаковці сигарет, да, має бути всі маркування. Тобто це застереження, да, ми бачимо на сигаретах, да, що тютюн шкодить вашому здоров'ю, да, тобто відповідні такі от маркування мають бути на упаковці.
Повертаючись до законодавства про рекламу тютюнових виробів, ну, напевне, такої масової її вже немає в Україні, де-не-де потрапляє вона у соціальних мережах, там під час перегляду, напевно, якихось фільмів на сайтах і так далі, тому подібне. Яке, власне, покарання для тих, хто не дотримується законодавства?
Відповідно до закону України про заходи щодо попередження та вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення, відповідальність 30 тисяч гривень за розміщення, за рекламування, стимулювання продажу тютюнових виробів. 30 тисяч. Якщо протягом року суб'єкт господарювання порушує повторно ці норми, 50 тисяч гривень.
Законом про рекламу також, да, передбачена відповідальність, це є п'ятикратна вартість від виготовленої розповсюдженої реклами. Накладається на розповсюджувача даної реклами.
А якщо ми говоримо, власне, про рекламу тютюнових виробів, ну, не завжди в ній є заклик до споживання. Чи буде вважатися воно якимось порушенням, якщо ось просто, там, не знаю, пачка цигарет чи якісь оці флешки, вейпи, ще щось без заклику, просто от наявність асортименту.
Ну, звичайно, так, це рахується реклама в будь-який спосіб, в будь-який, ну, будь-яка це доноситься споживачу. Чому не рекламують, вибачте, да, до прикладу, молоко селянське, так? А все ж таки, да, вживання, стимулювання до вживання тютюнових виробів. Так, це рахується рекламою.
І навіть якщо воно там чи буде мати маркування, чи не буде мати маркування реклами, воно все одно буде вважатися порушенням.
Не... Так. Так, це не є, до прикладу, якась інформація, да, про товар в місці продажу, да, тому що якщо це є інформація про товар, там має бути найменування суб'єкта, там має бути виробник, да, ну, тобто є певна інформація відповідно до закону України, здає 15 статті про захист прав споживачів, що таке є інформація про товар. Так? Це є найменування, дата, виробник, хто є, да, дистриб'ютор, тобто це всі ось ці мають бути зазначені. Тому якщо просто, да, ми бачимо там упаковку сигарети, да, чи ми бачимо якісь вітрини, які підсвічуються, так, то це все рахується рекламою.
Власне, відповідно до змін законодавства, наскільки воно стало суворіше в порядку дотримання якихось рекомендацій і регламентування вживання тютюнових виробів, ось, ну, напевно, з роками.
Ну, в першу чергу, так як я вже говорила на початку, що раніше заборонялися тільки тютюнові вироби, електронні сигарети і кальяни. Да, то зараз, да, пристрої, трав'яні, да, ну, тобто збільшився, да, сам перелік ось даних виробів тютюнових.
Пані Катерина, зрештою, підводячи підсумки нашої з вами сьогоднішньої розмови, куди звертатися споживачам у випадку, якщо їх обдимлюють? Чи є якісь терміни, в які, власне, споживач може звернутися, якісь обмеження, там, до прикладу, це має бути там сьогодні, протягом 5 днів, чи у нього є там місяць, не знаю.
Ні, немає ніяких термінів. Да, у разі, якщо споживача обкурюють, да, там, чи це ресторанного, чи це місця, які Забороняється вживання, використання тютюнових виробів, да, складається скарга до Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Бажано надати підтверджуючі документи суб'єкта господарювання, хто саме є суб'єктом господарювання, місце його знаходження. Ну, тобто такі дані ми можемо отримати або в куточку споживача, або в розрахунковому документі, і фото з тим порушенням, да, і подається заява до нашого управління.
Маю ще одне запитання. От, власне, досить часто суб'єкти господарювання використовують розгалужену систему ФОПів. І не завжди назва вивіски в ресторані співпадає з назвою того суб'єкта, який вибивають вам в чекові. Що робити в такому випадку, як довести саме ось цей момент, що саме в цьому закладі ось це все відбулося?
Ні, ну, відповідно фіскального чеку має відповідати фізична особа-підприємець, тобто суб'єкт господарювання, той, який здійснює діяльність. Назву ви маєте на увазі назву там закладу, так?
Так.
При вході, до прикладу. Ну ні. Тобто ми звертаємо увагу на розрахунковий документ, тобто на сам документ, який при розрахунку нам там чи ми картою, чи ми готівкою, тобто суб'єкти господарювання зобов'язані надавати ці документи, і з документа на суб'єкта складається скарга.
Власне, дякую вам за цікаву розмову. Нашим глядачам хочу порадити завжди брати чеки чи інші розрахункові документи, аби мати можливість убезпечити себе від різного роду таких неприємностей, зокрема і в закладах ресторанного господарства. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Катерина Ротар, виконувачка обов'язків завідувача сектору контролю за рекламою та дотриманням антитютюнового законодавства Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!